Дивні червоні крапки в ранньому Всесвіті можуть бути новим типом космічного об'єкта. Таємничі червоні крапки – революція в розумінні раннього Всесвіту чи непорозуміння. В останні роки космічні телескопи, такі як Джеймс Вебб, відкрили перед нами раніше безпрецедентними картинами раннього Всесвіту. Серед цих відкриттів особливо відрізняються маленькі червоні крапки аномалії, які кидають виклик нашому розумінню формування галактик та чорних дірок. Спочатку передбачалося, що це можуть бути зрілі галактики, які існують вже в перших сотнях мільйонів років після Великого вибуху, який здавався неймовірним, враховуючи швидкість, з якою вони повинні розвиватися. Однак нові дослідження, засновані на даних телескопа Веба, пропонують кардинально іншу інтерпретацію. Ці червоні крапки можуть бути зірками чорних дірок, абсолютно новим класом космічних об'єктів, наявність яких ми навіть не підозрювали. Ця ідея, звичайно, захоплює уяву. Уявіть, гігантська сфера газу, щільно обемотана навколо ультрамасивної чорної діри, нагрівається тертям та гравітаційним стисненням до мільйонів градусів. Цей гарячий газ випромінює яскраве світло, настільки інтенсивне, що він може затьмарювати всю галактику. І це світло перемістилося до червоної області спектру за рахунок розширення Всесвіту і створює ефект маленької червоної точки. Ідея зірки чорної діри не нова. Вчені давно припускають, що суперпроміжні чорні діри можуть активно поглинати речовину, створюючи потужні диски з нарощуванням, які випромінюють величезну кількість енергії. Ці об'єкти, відомі як квазари, справді є одним із найяскравіших об'єктів Всесвіту. Однак зірка чорної діри – це щось інше. На відміну від квазарів, які зазвичай асоціюються з центрами галактик, зірки, чорні дірки значно менші за розміром і не випромінюють випромінювання X оренди. Це вказує на те, що процес нарощування відбувається набагато спокійніше та контрольно. Особливо інтригуюче відкриття об'єкта під назвою Кліф. Цей об'єкт, виявлений телескопом Веба, випромінює світло, що вдвічі яскравіше за все, що спостерігалося раніше. Її розмір, лише 40 світлових років у діапакті, робить його занадто малим для галактики, а відсутність випромінювання X не виключає можливість існування зіркового кластера. Все це вказує на те, що скеля може бути прототипом чорної діри, докази існування цього нового класу об'єктів.
Але, незважаючи на всю захоплюючу перспективу, я не можу не зазнати певного скептицизму. Ідея про те, що чорні дірки можуть існувати у вигляді індивіда, ізольовані зірки, кидають виклик нашим уявленням про формування галактик та еволюцію Всесвіту. Зрештою, чорні отвори зазвичай пов'язані з центрами галактик, відіграючи ключову роль у їх формуванні та розвитку. Як вони могли відокремитись від своїх галактик і перетворитися на зірки? Крім того, таємниця співіснування дуже гарячого і дуже холодного газу в одному крихітному об'ємі простору залишається невирішеною. Як ці два протилежні умови можуть поєднуватися? Це дійсно велика головоломка, і, як зізнається Джоел, шматки ще не збігаються. Тим не менш, я впевнений, що телескоп Веба ще не розкрив усіх своїх секретів. Майбутні спостереження, особливо в пошуках атомів та молекул, які можуть утворюватися лише при більш прохолодних температурах, допоможуть перевірити гіпотезу зірок чорних дірок. Якщо ця гіпотеза буде підтверджена, це буде справжньою революцією в нашому розумінні раннього Всесвіту. Особистий досвід та спостереження. Я займався астрономічними спостереженнями вже більше 10 років, і щоразу, коли з'являються нові дані, я вражений тим, наскільки неповним та помилковим може бути наше розуміння Всесвіту. Раніше ми були впевнені, що ми знаємо, як формуються галактики та чорні дірки, але нові відкриття постійно руйнують наші ідеї. Наприклад, відкриття екзопланет, що обертаються навколо зірок, подібних до Сонця, але розташовані набагато ближче до них, змусило нас переглянути наші теорії про формування планетарних систем. І відкриття темної речовини та темної енергії, що складає більшу частину Всесвіту, показало, що ми бачимо лише невелику частину того, що насправді існує. Ось чому я ціную телескоп Веба. Він відкриває вікно в минуле, що дозволяє нам заглянути на найдавніші етапи еволюції Всесвіту. І я впевнений, що він ще не розкрив усіх своїх таємниць. Можливі наслідки відкриття зірки чорних дірок. Якщо гіпотеза про зірки чорних дірок підтверджена, це може мати далекосяжні наслідки для нашого розуміння Всесвіту. Формування чорних дірок, зірки чорних дірок можуть бути першим етапом утворення ультрамасивних чорних дірок, які розташовані в центрах галактик. Це може допомогти нам зрозуміти, як ці гігантські предмети виникли в ранньому Всесвіті. Еволюція галактики, зірки чорних дірок можуть відігравати ключову роль в еволюції галактик, що впливає на їх утворення та розвиток.
Космологія, чорні дірки можуть допомогти нам краще зрозуміти темну речовину та темну енергію, яка складає більшу частину Всесвіту. Висновок. Відкриття маленьких червоних крапок та гіпотези зірок чорних дірок – це захоплюючий і перспективний напрямок досліджень. Хоча поки що у нас більше запитань, ніж відповідей, я впевнений, що телескоп Веба ще не розголосив усіх своїх таємниць. Майбутнє спостереження, особливо в пошуках атомів та молекул, які можуть утворюватися лише при більш прохолодних температурах, допоможуть перевірити гіпотезу зірок чорних дірок. Якщо ця гіпотеза буде підтверджена, це буде справжньою революцією в нашому розумінні раннього Всесвіту та його еволюції. Це підкреслює, що наука є безперервним процесом відкриття та переосмислення, і що навіть найбільш встановлені теорії можна поставити під сумнів нові дані. І це те, що робить науку такою захоплюючою і важливою для людства. Ключова думка: зірки чорних дірок можуть повернути наші уявлення про формування чорних дірок та еволюцію галактик.